Ну, поражать шедеврами сьогодні вас не буду, просто показую, що роблю. А роблю вареники із сиром. Оце в мене тут є пів пакета кефіра, холодного з холодильника, виливаю в миску. Може, пів літра є, а може й немає, хто знає, все на глаз. Кидаю сахар, ну, ложок 2-3, кину 3. Трошечки солічки, сода, яка, ви мені писали, не може бути 23 гривні. Ну як же не може, як я купляла. <laughs> Чайна ложка з горкою набираю. Все це гарненько розколотимо, щоб трошки сахар підтав. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари. Ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари. Ухаха, моя чорнобривая. Зашуміло, зашелестіло, діло буде. Добавляємо борошно. Не просію, бо знаю точно, що хороше. Полтавське, Диканька. Полтавчанам привіт. Зразу трошки насипаю, колочу ложкою. Прекрасне наше тісто висипаємо на стіл. Ну, всі ви знаєте, як робляться вареники, це я так коментую сама для себе. І замішуємо ручками, ніжними, материнськими, люблячими ручками. Тісто готове. Миємо руки. Начинка перчинка. Купила цей раз отакий сир. Харківська область, місто Південне. Ще такий не пробувала. Привіт, Харківська область, місто Південне. Зараз попробуємо, що ви тут накалашматили. Хороший. Хороший сирочок. Так, значить, сюди трошки ванільки, щоб підпахувало. Я оце не люблю ванілін. Його весь не висиплеш. Тоді він кам'яніє. Ванільний цукор так хорошо, раз і все. Ой, пахне. Так, ну і сахару, щоб було ж солоденьке. Кидаю 4 ложки. Варенички мої, варенички мої, варенички мої у сметані, варенички мої, варенички мої. Так, кип'ятим воду і вкидаємо їх в кип'яток і варимо 3 хвилини. Потім масличком, сметанкою і в рот. Все, люди, готові мої вареники, маслом не буду, тільки сметанкою.